Підпалили чотирилапих живцем. Хто зруйнував собаче містечко в Кривому Розі? У місті демонтують розбомблені росіянами будинки. Скільки це коштує і коли завершать роботи? Та на сесії міськради підняли питання Криворізької теплоцентралі. В ефірі про Кривий Ріг я Владислав Авдієнко. Починаємо. І починаємо із жахливої трагедії на Ювілейному. Там школярка випала із вікна 8-го поверху. Медики майже годину намагались реанімувати 12-річну дівчинку, але не змогли врятувати. Під час обшуку в кімнаті дитини правоохоронці виявили передсмертну записку. У соцмережах пишуть, дівчинці начебто погрожував анонім. Наразі ми чекаємо офіційної інформації від поліції. У школі, де навчалась загибла, кажуть, дівчинка була активною та веселою, поводилась врівноважено. Але востаннє бачили її місяць тому, бо заняття проводяться онлайн. Наразі всі деталі трагедії з'ясовують слідчі.
Відомо, що дитина залишила передсмертну записку. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом вчинення самогубства. Всі обставини з'ясовуються.
Нагадаємо, в Україні діє гаряча лінія, куди можуть звернутись діти й підлітки, щоб розповісти про свої проблеми. Контакти зараз на ваших екранах. Четверо цуценят зникли, вони мертві, підозрюють волонтери. В Кривому Розі невідомі спалили собаче містечко. Його облаштували зоозахисники для безпритульних песиків. На щастя, частину тварин вдалося врятувати. Вони із опіками у ветклініці. Хто наважився на такий звірячий вчинок? Місцевих розпитали мої колеги. Кривий Ріг, житломасив Сонячний. На галявині палають собачі будки. Місцеві не стримують емоцій.
Ах вы Твою мать!
Намагались спалити безхатніх собак живцем. На цій галявині місцеві зооволонтери облаштували містечко для безпритульних тварин. Але, вочевидь, комусь воно стало кісткою в горлі. Аби краще горіло, зловмисники стягнули собачі будки докупи, підклали до них матраци та шини, облили все легкозаймистою речовиною та підпалили.
Жахливі кадри з місця зняла Олена, місцева зооволонтерка. Саме вона з матір'ю годувала тут безпритульних тварин і створила собаче містечко. Жінки одразу кинулись рятувати цуценят, але не знайшли їх. Підозрюють найстрашніше.
Чотири душі згоріло. Вони були цуценятки такі невеликі, і вони нікуди не могли втікти.
Уцілілих песиків буквально відтягали від вогню, адже ті не могли навіть поворухнутись.
Собаки просто від стресу лягли і лежать. Огонь, вони лежать. Я подумала, що вони вже мертві.
Врятованих чотирилапих відвезли до ветклініки. На щастя, їхньому життю нічого не загрожує, але опіки та серйозний стрес доведеться лікувати.
Тварини були налякані, у двох тварин там невеликі ожоги є, але вони не представляють загрози для їхнього життя, оброблені рани їхні, і собакам був прийнятий Були дані препарати, антидепресанти, спеціальні антистресові препарати.
Ветеринари запевняють, постраждалі собаки були вакцинованими, чипованими й неагресивними. Відтак нікому не могли заважати.
У неї є паспорт, вона вакцинована від сказу. Подивіться, це всі собаки до року. Це ще майже цуценята. Вони ручні всі. Вони ніякої загрози. Вони жили на определеній території, не вибігаючи за цю територію. Ті люди, які це зробили, це не люди, це варвари.
Слова ветеринарів підтверджують і місцеві.
Вони були не агресивні, з такого манесенького там бігали, вони ні на кого не кидалися.
То кому аж так заважало собаче містечко? Люди підозрюють, це могли бути витівки вандалів.
Ну це пацанята, це тільки якісь ті, ото що ходять тут. Молодіж та. Позавчора хтось отам підпалив поляну.
Волонтери ж кажуть, злочин потрапив на камери відеоспостереження, але ці кадри їм не дають.
Тут стоянка рядом, вони зафіксували, хто це робив, але відео нам ніхто не надав. Тобі ж, поки не буде запросу від поліції, вони нам відео на руки не дадуть.
У поліції вже зареєстрували заяву волонтерок та збирають речові докази.
Письмовим зверненням звернулася жінка за фактом підпалу собачих будок на території Саксаганського району міста. Наразі зазначена інформація перевіряється. Правоохоронці вказаний факт зареєстрували та з'ясовують всі обставини.
Але що саме загрожуватиме злочинцям за звірячий вчинок, поки невідомо. Адже кримінальне провадження ще не відкрите. Волонтери ж обіцяють боротись за справедливе покарання.
А не покарає поліція, карма покарає. Або ми, волонтери. Їх треба знайти, тому що сьогодні вони палять собак, а завтра вони спалять людину, дитину, машину, хату комусь підуть спалять.
Олег Єрмолінський, Владислав Авдієнко, Віктор Зубченко. Про Кривий Ріг. Пережив обстріли, а загинув через отруту. Ще один злочин проти чотирилапих. На екофермі потруїли врятованих із гарячих точок тварин. На жаль, один пес помер, ще двох хвостатих намагаються врятувати. Зоозахисники підозрюють, отруту могли підсипати сусіди, які не схотіли чекати, поки притулок переїде на нове місце. Наразі у вольєрах мешкають близько 70 собак та сотня котиків. 19 мільйонів на розбір трьох зруйнованих будинків. У Кривому Розі почали демонтаж багатоповерхівок, які стали непридатними до життя після прямих влучань окупантів. Чи отримали компенсацію їх жителі, а також коли планують завершити роботи? Дивіться далі у сюжеті.
В будинок позаду мене російська ракета влучила в ніч проти 13 червня 2023 року. Тоді 11 людей загинули, ще майже 30 опинилися в лікарні. Днями будівельники почали розбирати частину будівлі, яка вигоріла вщент. На місці працює автокран з гідравлічними ножицями, якими будівельники розбирають будівлю на цеглинки.
Пані Ольга, власниця потрощеної оселі, через російський теракт втратила усе, та й сама ледь врятувалась з вогняного пекла.
Голі босі, взагалі ми вибігали туди, страшно, в шокі було. Коли якраз та ракета прилетіла, якраз нам у квартиру впала якась железяка і почала горіти. Все горіти почало. У нас все вигоріло. Ми зробили тільки ремонт у спальні, хотіли перебиратися туди в спальню, і там мебель вся згоріла, вся одежа, ну все згоріло.
Жінка вже отримала компенсацію та навіть придбала собі нову оселю. Щоправда, не таку, як мала. Каже, грошей забракло.
Ну, мало, звісно, в нашому районі, щоб купити таку квартиру.
Не вистачило. А скільки кімнат у вас було?
Тут дві було.
А зараз ви купили?
Купили теж дві, ну, спасибо мені, що інститут поміг, горнорудний інститут поміг. Студенти мені слажувалися, гроші собирали.
Нині на руїнах працює бригада з 10 чоловіків. Будівельники кажуть, демонтують лише половину будинку, іншу залишать жилою.
Згідно нашого проєкту, два під'їзди залишаються жилими. Ми демонтуємо тільки два під'їзди. Перед початком демонтажа було алмазне відсічення від жилої частини будівлі спеціальним обладнанням, задля того, щоб безпечно виконувати демонтаж.
Тим часом у вцілілих сусідніх під'їздах кипить життя. Люди самотужки ремонтують квартири. Зараз тут є і вода, і світло, і навіть газ із теплом.
Якісь кошти на ремонт виділяли, допомогу якусь?
Да, трошки давали.
Ну, вистачило, щоб поремонтувати, чи мало?
Та вистачило, вистачило.
А в цей будинок росіяни поцілили ракетою 16 грудня 2022-го. Тоді загинули п'ятеро людей, зокрема півторарічний хлопчик. Принаймні 11 постраждали. Величезну діру від ракети залатали. Але жителі скаржаться на холод та плісняву в оселях. Катерина доглядає двох дітей, стареньку маму та сестру з інвалідністю. Каже, жити в таких умовах дуже складно.
Що ж там тої стінки? Півтора кирпича. Дим собі пліснявим дихає. В одній кімнаті 12 градусів, в другій 18, а в третій 20. Кажуть, що будуть утепляти і цей, обшивати. Ну, тільки коли в течение года.
На цій вулиці також прибиратимуть наслідки російського теракту 31 липня 2023-го. Тоді загинули шестеро криворіжців, зокрема 10-річна дівчинка та її мама. Поки будівельників тут немає, проте закупівля на Прозоро вже є. Загалом на демонтаж трьох будинків, зруйнованих ракетними ударами, з міського бюджету планують витратити понад 19 мільйонів гривень. Чи на часі такі витрати?
Я вважаю, що в цей час це недоцільно. Хлопці там знаходяться, да, на нулі, дуже важкі условия, це все багато коштів. І витрачати це на розбір будинку, нехай воно стоїть, війна закінчиться, восстановимо, відстроїмо.
Демонтаж по-любому треба. І на цьому місці, де вже було таке, не повинно строїти дом.
Дехто ж вважає, що жителів вцілілих під'їздів також варто було б відселити.
Рано чи пізно та частина будинку все одно Залишиться в не найкращому стані, вона буде зруйнована. Потрібно було людей відселити і виділити їм кошти на придбання нормального житла.
Не на камеру посадовці повідомляють, наразі усі власники зруйнованих помешкань у Кривому Розі отримали компенсацію для купівлі нового житла. Також комунальники опікуються й пошкодженими оселями. Запевняють, їх термомодернізують вже цьогоріч. Завершити ж демонтаж непридатних для життя осель мають до кінця березня. Олег Єрмолінський, Віктор Зубченко, про Кривий Ріг. На 17 вулицях поновили подачу тепла, водночас ще 40 без нього через ремонтні роботи. Абоненти Криворізької теплоцентралі продовжують потерпати від масових аварій на мережах. Нагадаємо, минулого місяця голови ОСББ звернулись до урядовців та президента із проханням провести аудит підприємства та допомогти в переході на автономне опалення. Питання розглянули й депутати на сесії міськради, спрямували прем'єр-міністрові своє звернення, у якому розкритикували менеджмент Криворізької теплоцентралі.
Розкрадена турбіна, яка повинна генерувати електроенергію під час блекаутів. Ремонти котлів і труб не проводяться. Замість нових труб прокладалися вживані, а резервні гілки порізані на металобрухт. Міська рада Кривого Рогу не має жодного ні юридичного, ні фактичного впливу на це підприємство. Просимо вас, шановний Денисе Анатолійовичу, втрутитись в цю ситуацію.
І наостанок про загрозливу ситуацію на полях. Зима ще не скінчилась, а екосистеми вже потерпають від масштабних пожеж. Лише за добу в області їх сталося 57. Вогонь знищив понад 44 гектари сухостою. Криворіжжя в топі по загоряннях. Рятувальники закликають місцевих не палити траву. Це все, про що я хотів розповісти вам сьогодні. Ще більше цікавого у наших соцмережах. Підписуйтесь та побачимося за тиждень.